Ми сьогодні з вами підбиваємо підсумки року. Звичайно, з вами, як міністром аграрної політики, підбиваємо підсумки аграрного року. І на кінець року всі медіа пишуть про здорожчання продуктів. Навіть ми на телеканалі «Рада» постійно рахуємо, як міняється вартість новорічного різдвяного кошика. Питання в тому, що у нас є здорожчання, кількість полів, на яких ми можемо щось вирощувати, вона зменшується. Між тим, аграрії говорять, Україна здатна забезпечувати себе. Ніби такий певний дисонанс. Ви тільки можете пояснити мені його природу. Полів стало менше, тому здорожчає все. Чи це світова тенденція?
Кожен продукт має свою історію, якщо коротко. І дійсно, ми маємо об'єктивні фактори, наприклад, кількість полів, з яких ми збираємо урожай, сьогодні на двадцять відсотків менше, ніж до війни, до початку війни. І ми в цьому році, наприклад, з дев'ятнадцяти мільйонів вісімсот тисяч гектарів збирали врожай. І здорожчання кожного типу продуктів залежить від того, наскільки інтегрована Україна в світовий ринок по даному продукту. Для розуміння, ми вирощуємо в загальному в три рази більше продукції, ніж самі споживаємо. Що стосується таких продуктів, як зернові, олійні культури, ми взагалі тут попереду планети всієї, як простою мовою говорити. Якщо говорити про овочевий набір, так, про овочі, то ми з року в рік забезпечуємо себе і інколи навіть імпортуємо, тому що маємо системну хронічну проблему недостачу овочесховищ. І е, якщо говорити про експортну складову, де наші продукти в три рази більше вирощуються, ніж потрібно, то там внутрішній урожай, він менш впливає на споживання, то в овочах, наприклад, посуха, яка була в цьому році, зменшила врожай на двадцять відсотків по овочам. І ми це відчули. Це одразу було видно по цінам, тому що по деяких продуктах відбувся дефіцит. Крім того, цей дефіцит площ зберігання, який відповідає за саме збереження продуктів через чотири місяці після збору, п'ять, шість, він впливає на ціну негативно. Якщо говорити про інші продукти, наприклад, вершкове масло, це продукт, який надзвичайно інтегрований в світовий ринок. Тільки ціна світова на вершкове масло пішла догори, наші експортери почали продавати, тому що це зрозуміло, кожен експортер шукає вигоду від своєї підприємницької діяльності. І Україна не є винятком, тому що ми в відкритій економіці, і цінові коливання на нас вплинули також.
Тому поставлю кілька простих питань, як людина, зокрема, яка любить овочі.
Так.
Це питання якось ваше міністерство вирішує, тобто зерносховища, У декого склалося таке уявлення, що у нас розбомбили все, але насправді вони будуються і про це треба говорити. А от е, місця для зберігання овочів, з цим Україна щось робить? Чи так як місць немає, все одно наші помідори не зможуть конкурувати з помідорами з Туреччини, які і дешевші, і ними всі прилавки у нас, ну, завалені, будемо говорити так.
Комплексне питання. Ми аналізуємо ситуацію і робимо висновки. На основі цих висновків ми чітко розуміємо, що наступний рік ми маємо запускати програму по овочесховищам. Тому що якщо ми не почнемо будувати під час війни, то ця хронічна проблема буде завжди.
Запускати програму – це ви тільки почнете малювати проєкти, чи проєкти вже є і треба починати будівництво, ви вже готові?
А сьогодні ми навчились працювати не лише коли є гроші. І з грошима кожен зможе. Тут, тут міністерство грає роль формування політики. На кожній зустрічі з рітейлерами, з переробниками, з аграріями ми говоримо про пріоритети міністерства і спрямовуємо наш бізнес на певні напрямки. І багато з тих, хто займається по профілю не овочами, сьогодні задумались про створення саме бізнесу по овочесховищам. Тому що насправді це ніша, яка має заповнитись бізнесом. Чим більше будуть будувати таких овочесховищ, тим стабільніша буде ціна. Це перше. Друге, не лише з державного бюджету кошти йдуть на підтримку. У нас сьогодні є міжнародні партнери, які підтримують по багатьом проєктам дрібних, малих фермерів. Спілкуючись з ними, ми наголошуємо і просимо їх включити в свої програми саме програми по овочесховищам і переробкам овочів. Тому що не лише зберегти, а і переробити овочі дуже важливо. Тому ми говоримо про переробку як той фактор, який позитивно вплине на стримання ціни. Це важливо розуміти.
Конкретика вже є в цих питаннях? Те, що ви робите, проговорюєте, плануєте, є конкретні цифри, що в двадцять п'ятому буде побудовано стільки-то овочесховищ по стількох регіонах? Я зараз не вимагаю цифри по регіонах і по містах, але принаймні загальне бачення, воно є?
У нас відбувся дуже правильний зсув в формуванні програм. Що я маю на увазі? Ми перейшли від просто статичних програм до динамічних програм. І, наприклад, на наступний рік у нас вже затверджено, затверджено в бюджеті програма на один мільярд гривень. Це програма підтримки тваринництва та переробки. От саме в програму переробки ми будемо вписувати в архітектуру цих програм овочесховища. Стосовно ресурсу, який ми зможемо направити на цей вид програми, поки ми не можемо сказати, тому що, на жаль, пріоритети і, на щастя, одночасно.
Я розумію, я тут більше питала навіть про конфігурацію, чи розраховували ви, скільки цих овочесховищ потрібно і скільки ми їх можемо реально, бажано за якоїсь ідеальної картини і кошторису побудувати вже в наступному році?
Да. Я, я вам скажу, що сьогодні, наприклад, картоплесховищ ми маємо на триста тисяч тонн зберігання. При тому, що ми виробляємо двадцять мільйонів тонн.
картоплі. Тобто ви розумієте, яке співвідношення і проблема ринку картоплі в тому, що лише близько п'ятсот тисяч виробляють підприємства, а все інше – це домогосподарства і малі сімейні господарства.
Цікаво, оце цікаво. Угу.
Тобто фактично про таку централізовану політику зберігання мова раніше не йшлася, а її потрібно вести.
Вона взагалі не велася, тому я так і вчепилася в цю тему, звичайно.
І так, і е, картоплесховищ, овочесховищ нам потрібно в кожній області по декілька потужних е, таких е, локацій, де будуть мінімум десять-двадцять тисяч тонн зберігання в кожному районі і біля обласних центрів. Це важливо.
Пане Віталію, я згодна з вами, тому що ми так часто говоримо про світову безпеку, про безпеку, в яку включена і вписана Україна світову продовольчу, але зараз ми говорили з вами про нашу українську безпеку. До речі, про безпеку глобальну продовольчу. Тобто врожай цього року був нижчим. Це було прогнозовано, посуха, ви про неї сказали. Але при цьому Україна збільшила експорт агропродукції завдяки зерновому коридору, завдяки силам оборони. До повномасштабної ми входили в трійку лідерів експорту усіх зернових культур. чотириста мільйонів людей у світі забезпечували. Але зараз блокування портів, розгромлення зерносховищ, хоча вони відбудовуються. Тобто, яке місце, отут просто хочеться саме місце, як на п'єдесталі піднімаються спортсмени, почути. Ми не в трійці.
Якщо уявити е, і трансформувати ваше питання в Олімпіаду, то на аграрній олімпіаді ми маємо і золото, і срібло, і бронзу в різних галузях.
В різних галузях, так? Я зрозуміла.
Наприклад, по олії ми номер один. Ми беззаперечні лідери по поставкам соняшникової олії. По кукурудзі ми як в який рік займаємо то четверте місце, то спускаємось на п'яте місце, то знову піднімаємось. По меду ми також одні з лідерів. Тобто є певні продукти, в яких ми дійсно маємо лідируючі позиції. Але це точно не ті позиції, на яких ми маємо зупинитись, заспокоїтись і радіти з цього приводу. Ми маємо якомога більше переходити від сировинної моделі експорту до моделі експорту продуктів з доданою вартістю, з переробкою, щоб ми не лише пшеницю експортували, а як мінімум експортували борошно і продукти бажано кондитерської промисловості, тому що це додана вартість, це робочі місця, це все, що вкладено в Україні.
Звичайно.
Стосовно, дозвольте, деякі рекордні показники цього року скажу.
Давайте, ми ж підсумовуємо рік, звичайно.
Так, ми маємо дуже хороші результати в деяких напрямках. Наприклад, історичний рекорд по вирощенню сої. шість мільйонів тонн Україна виростила сої в двадцять четвертому році. Це історичний рекорд. Ми не мали стільки сої ніколи.
Найбільший показник по експорту цукру за останні двадцять чотири роки. Більше сімсот тисяч тонн ми експортували цукру в цьому році. Це є потужний результат. Надії на одну корову шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість літрів в господарствах. Це цікавий показник, хтось може посміхнутися, слухаючи його, але це показник правильності розвитку наших господарств молочних в генетиці. Тобто ми фактично сьогодні маємо підвищення якості молока і якості тих корів, які у нас є в господарствах. На сім відсотків ми збільшили кількість молока. Це означає, що генетична справа продовжується і ми починаємо відвоювати ті, на жаль, втрачені позиції, які були в молочній галузі.
Ви сказали про зерно, і я сама вас запитала про продовольчу безпеку, і я хочу згадати початок грудня, коли була введена нова система реєстрації податкових накладних, і от сімсот тисяч зерна, воно фактично застопорилося в портах. Зараз кінець року, початок уже майже нового. Яка ситуація? Вона вирівнялася? Те зерно, що з ним, і чому була отака катастрофа для експортерів?
Так. Коли проходять зміни, завжди дискомфорт. Завжди потрібно зрозуміти, чи ми йдемо в правильному напрямку, чи десь це системний збій. От я можу як міністр сказати, що в системі верифікації експортерів, експортне забезпечення, це було правильний, вимушений крок, і оцей дискомфорт, він був десь до семи днів. Ми пройшли в перемовинах, в діалозі з експортерами, ми почули е, такі різкі деякі заяви, потім е, почули слова вдячності, що так, слава Богу, зрушилось і експорт почався. З січня місяця я точно впевнений, що буде набагато простіша позиція, тому що наклалось два питання – це верифікація походження зерна і так звані запаси П Д В в, на рахунках в суб'єктів господарювання. З січня місяця от другої складової по П Д В вже не буде, тому що відкриються ліміти і з цим буде набагато простіше експортерам. Але ми маємо розуміти, що майбутнє лише в конкуренції білих з білими, а не другої форми, так званої, з першої форми. Тому що наша задача як держави зробити рівні умови. І без таких кардинальних кроків, як були зроблені по контролю над експортом, ми цього не зробимо. І приємно те, що системний бізнес це розуміє. Ми маємо чітко розуміти, що якщо у нас в статистиці відображається, наприклад, дванадцять мільйонів тонн зібраного соняшника, то ми маємо розуміти, що це дванадцять мільйонів тонн, а не десь два мільйони тонн можуть бути необліковані. Чому так відбувається? Тому що комусь вигідно переробити, на жаль, і продати по другій формі за готівку. А це не правильна конкуренція, це створення отої диспропорції. Чому одні працюють, платять податки, наповнюють бюджет, допомагають виграти війну, а інші подумали, що це не, не, не той час.
Тоді відразу вас запитаю, а ви коли були бізнесменом, ви не уникали ніколи сплати податків і вас виховали так, що ви тільки працювали в білу?
Хороше питання.
Угу.
Ми маємо формувати культуру бізнесу.
Безсумнівно, безсумнівно.
Так, і культура бізнесу починається з кожного підприємства. Якщо ти внутрішньо сприйняв позицію, що ти в Україні і ти соціально відповідальний, так, ти відповідальний бізнес, то ти це робиш з внутрішніх переконань.
І у тебе є обов'язок, так?
А вже задача держави зробити таку систему, щоб твої внутрішні переконання, саме продержавницькі, не наражались на недобросовісну конкуренцію з боку темних, сірих, чорних і інших схем.
Так.
Ось так.
Ви правильно розставляєте акценти, так.
І, і повірте, якщо ми йдемо до Євросоюзу, там інших підходів не буде.
Можемо тоді назвати основним досягненням вашого міністерства е, за цей рік те, що от ви будете прибирати людський фактор, ви намагаєтеся виховати в аграріях оту відповідальність. А, чи ви ще скажете якісь речі, які полегшують саме аграріям життя? Тому що, з одного боку, це полегшує, але це, можливо, труднощі, які вони ще побачать як труднощі, а не як преференції.
Можу похвалити команду міністерства, тут досить хороша інерція. Тобто тяглість передачі традицій є, і коли я був призначений міністром, я зрозумів, що потрібно підсилити те, що вдалося міністерству, те, що не вдалося, потрібно визнати і десь, можливо, крок назад зробити, щоб потім два вперед. І з тих кроків, які дійсно показують, що ми в правильному напрямку, це автоматизація і транспарентність процесів. Державний аграрний реєстр – це те, що я можу точно записати в актив підприєм... актив міністерства за цей рік. Це однозначно. Далі робота над реформуванням, створенням виплатної агенції. Це, до речі, вимога Євросоюзу, такий структурний маяк реформ. І це продовження тієї транспарентності, коли виплати йдуть автоматично. От дуже важливо зрозуміти, що чим більше автоматизації, тим менше шансів для корупції, для дискреції рішень, і тим краще формується довіра. З таких позитивних моментів я хочу відзначити це збереження довіри з фермерами, тому що для мене було дуже складно виконати слова, які були дані інституції міністерства до аграріїв в плані підтримки. І тут я реально хочу подякувати і президенту України, і прем'єр-міністру, тому що серед пріоритетів, які записані в роботі міністерства, є дуже важливий пріоритет – допомога прифронтовим і фронтовим територіям. Але написати в пріоритетах щось і підтвердити це діями дуже складно. І тут Спільними зусиллями і Офісу президента, і Кабміну ми витримали це слово. Півтора мільярда гривень зайшли на рахунки наших аграріїв в фронтових, прифронтових територіях. Це допомога по тисячі гривень на гектар прифронтових територіях і дві тисячі гривень на гектар фронтових територій. Також для малих фермерів до ста двадцяти гектарів з допомогою Євросоюзу ми виплатили по вісім тисяч гривень на гектар, також прифронтовим територіям. І це той ковток свіжого повітря, який приходить нашим аграріям. І тут важливо не лише цифри, а кількість саме отримувачів. По першій програмі підтримки це дві тисячі триста чотирнадцять підприємств, а по другій це три тисячі, хотів швидко сказати, більше трьох, більше трьох тисяч.
Три тисячі плюс, я зрозуміла. Як вони розпорядилися цими коштами?
Кошти приходять на поточні рахунки підприємств, і вони їх використовують для господарської діяльності.
Я зрозуміла.
Я впевнений, що більшість з них куплять паливо-мастильні матеріали, куплять насіння на наступний рік.
Зрозуміла. Є що купувати, там перелік у них ого-го.
Так, і от кожне підприємство, воно відчуває, що це підтримка, що держава поруч, що платники податків змогли закумулювати ці кошти в бюджеті, і ми передали їм. І от тут повний автоматизований процес. Ми, ми не знаємо цих підприємств, ми знаємо просто, що вони подали в дар, вони верифіковані через обласні військові адміністрації, вони виконали умови для реєстрації, і сьогодні вони отримують кошти. Це, це дуже важливо.
У мене останнє питання. А вам на посаді міністра хочеться, щоб міністерство було партнером, наставником, другом, просто виконувало сервісну функцію? От просто одним словом.
От,
Ким? Яка філософія ваша як міністра?
можна двома словами?
Давайте.
Оцим всім, що ви сказали. Тому що е, важливий момент. Міністерство формує державну політику, але ми маємо формувати цю державну політику з низу, від базового рівня, від фермера, який на землі.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.